Який плід життя маємо принести? Роздуми над Словом Божим на середу п'ятого Великоднього тижня. Того часу Ісус сказав своїм учням: «Я є правдива виноградна лоза, а мій Отець – виноградар. Усяку галузку в мені, яка не приносить плоду, Він відтинає, а всяку, яка родить плід, очищає, щоб більший плід приносила. Ви вже чисті через слово, яке я вам сказав. Перебувайте в мені, і я у вас. Як галузка не може приносити плоду сама по собі, якщо не буде перебувати у лозі, так і ви, якщо не будете перебувати в мені. Я лоза, ви галузки. Хто перебуває в мені, і я в ньому, той приносить багато плоду, бо без мене не можете робити нічого. Якщо хтось в мені не перебуває, він відкинутий геть, мов та гілка, і всох. Їх збирають і кидають у вогонь, і вони згорають. Якщо ж будете перебувати в мені, і мої слова перебуватимуть у вас, то чого б тільки забажали, просіть, і станеться вам. У цьому прославлений мій Отець, щоб ви приносили багато плоду і стали моїми учнями. Останнім часом, можливо, від моменту реформації шістнадцяте століття, у світі поступово розвинулося і закріпилося бачення сенсу життя людини в задоволенні своїх потреб і прагнень, тобто індивідуалістичне сприйняття щастя і ролі людини у світі. Однак святий апостол Павло говорить: «Ніхто бо з нас не живе для самого себе, і ніхто не вмирає для самого себе. Бо коли ми живемо, для Господа живемо, і коли ми вмираємо, для Господа вмираємо. Отож, чи ми живемо, чи вмираємо, ми Господні». Отже, людина реалізується не через здійснення своїх бажань і планів на життя, а в тому, наскільки вона здійснює Божу волю у своєму житті.
Людина повинна розвиватися, щоб принести певний плід свого життя. Про який плід життя говориться? Чи йдеться про успіхи в науковій або дослідницькій діяльності, чи в бізнесі, чи у фінансовій сфері? Гадаю, що ні. Адже Господь не винагороджує за успіхи, Він винагороджує за старання. То про які плоди тоді йдеться, що ми повинні їх здобути? Якщо уважно читати Євангеліє від Йоанна, можна помітити, що апостол завжди наголошує на необхідності виконання заповіді любові. Існує навіть легенда, що коли Йоанн Богослов вмирав, до нього прийшли учні і запитали, що він найбільше заповідає їм виконувати у своєму житті. «Дітоньки, любіть одне одного», – відповів він. «Добре, – кажуть його учні, – ми це знаємо, а от як нам спастися?» «Дітоньки, любіть одне одного», – повторив Йоанн. Гаразд, не зрозуміли учні, але що ще ти хотів би нам сказати? Дітоньки, любіть одне одного, знову повторив святий Йоанн і заплакав. Ким би ти не був, що б ти не робив у своєму житті, твоє життя повинно принести плід любові до Бога і до ближнього. Господь Ісус говорить, що без Нього ми нічого не можемо вчинити. Не можемо, отже, принести плоду любові, якщо в нас не тече сік Його любові, Його благодаті, якщо нас відтято від виноградини. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.